Як живе в окупації Мелітопольський район Запорізької області?
Там багато людей, які вірять в повернення, чекають повернення України.
Наскільки він змінився за 3,5 роки окупації?
Є насиченість представниками силових структур.
Та з якими викликами може стикнутися Україна при звільненні цих територій?
Б'ють по молодому поколінню, по дітях, щоб від'єднати покоління, яке пам'ятає і знає Україну і життя за часів української влади.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Мелітопольський район, 2021 рік. Представники Центру стратегічного розвитку територій провели опитування серед жителів міста та навколишніх сіл, яке виявило основні проблеми, що хвилювали місцеве населення на той час. Рішення цих проблем мали стати основою стратегії розвитку регіону до 2030 року. Втім, повномасштабне вторгнення Росії докорінно змінило життя Мелітопольського району. Директор Центру стратегічного розвитку території Андрій Орлов нині обіймає посаду начальника Приазовської селищної військової адміністрації. Ця громада, як і низка інших у Запорізькій області, вже понад 3 роки перебуває під російською окупацією. В інтерв'ю новинам Приазов'я Андрій Орлов розповів, що до початку повномасштабного вторгнення жителі регіону назвали пріоритетними для себе цінностями мир та безпеку. Незважаючи на те, що бойові дії на той час велися далеко від Мелітополя, місцеве населення вже усвідомлювало ризики. Втім, більша частина жителів вважали цей регіон абсолютно безпечним і комфортним для проживання.
Мир і безпека – це дуже важливо. Незважаючи на те, що лінія конфлікту на той час, тобто на 21-22 рік, була ще 300 кілометрів, да, далеко від нас. Але люди для себе ці ризики вже враховували, і ці ризики, до речі, були враховані в цій стратегії. От. І досягнення саме створення умов максимально безпечних для громадян дуже важливо було. За дослідженнями, більше 52% мешканців Мелітополя, Мелітопольського району, десь більше, десь менше трошечки, відзначали регіон абсолютно безпечним для себе. От. Але була частина тих, хто казав, що є певні проблеми в цьому напрямку і так далі.
Місто Мелітополь – це дорога до окупованого Криму і ключовий логістичний центр у регіоні, каже посадовець. Тому для Росії Мелітопольський район надзвичайно важливий. Відколи він перебуває в окупації, там проводять системні утиски місцевого населення, розповідає Андрій Орлов.
Такий важливий логістичний місток між Сходом, Маріуполем, да, і Кримом. І для них, для окупантів, це дуже Важлива локація, яка повинна бути в сенсі силової безпеки, військової безпеки максимально утримана. І, відповідно, ці всі методи, вони ще пов'язані з тим, щоб забезпечити оцю безпекову ситуацію по військових силових об'єктах, які там знаходяться, по логістиці, яка відбувається через місто. Тому утиски, зрозуміло, присутні. І є насиченість представниками силових структур на сьогодні, ФСБ, там, військові, інші якісь там, вплоть до там, козацтво якесь, які кожен, не узгоджуючи, в принципі, один з одним, проводять якісь рейди, перевірки, ну, проводять певні дискримінаційні, скажімо так, заходи щодо населення міста.
До повномасштабного вторгнення Мелітопольський район був налаштований на активне економічне зростання, розповідає начальник Приазовської селищної військової адміністрації. Особливу увагу планували зосередити на аграрному виробництві та туристичній галузі. З приходом окупаційної влади ці сфери у регіоні занепали, каже Андрій Орлов.
Ці дві ключові компоненти на сьогодні провалилися в безодню тих управлінських рішень і тієї адміністрації колабораційної, яка на сьогодні там працює. А агровиробництво занепало із 200, більш ніж 200 підприємств регіону сьогодні там десь до 50 працює, в якому вони стані, досконало складно сказати. Розуміємо, що багато техніки вивезли на початку, тобто це на Кавказ, це Ростовського, Ставропільський край і так далі. Тобто є вірогідність і деякі докази, що працюють старою технікою ще, та, яка залишилась, яка просто не поціп, як таке. Ні, я розумію, що десь, можливо, підприємства є, які тримають адекватну техніку, тобто хтось домовився і так далі. Досліджуючи сферу туризму в 2021 році і визначаючи для себе, ми розуміли, що концентрація туризму дуже невелика, вона вся йшла вздовж узбережжя. Коли ми вже підготували стратегічний документ, ми бачили, що можливість залучити 2/3 території під туризм.
Мелітопольський район наразі є повністю дотаційним, зазначив Андрій Орлов. За його словами, окупаційна влада не зацікавлена у розвитку економіки регіону, незважаючи на заяви про його відновлення.
Вони ж кажуть, що вони будуть відновлювати, хоча вони вирубали дуже велику потужну, декілька потужних ділянок історичних садівництва, черешневого садівництва саме. Це і садстанція відома наша, там багато чого вирубали, це і сади Філібера, найвідоміші в світі, які були, в принципі, брендом міста, да, сади Філібера. І там буде зараз будуватися, тобто вони не відновлять це все. Там будуть, хоча там багато піску, я не знаю, як вони будуть будувати там, це складно. Але, ну, їх задача картинка, їх задача, щоб їм знов-таки виділяли кошти з державного бюджету дотаційні, От, а регіон є дотаційним з цього приводу, тому що виробництва в регіоні, в принципі, немає. І в найближчий час навряд воно з'явиться. Тому що такої мети немає в них відновити оці всі речі.
До повномасштабного вторгнення частина Мелітопольського району мала певні проблеми з водопостачанням, але їх почали вирішувати, розповідає посадовець. Втім, окупація все змінила, особливо після того, як влітку 2023 року була зруйнована Каховська ГЕС, зазначив Андрій Орлов.
Працювала зрошувальна система, тобто працювали канали і так далі, які на сьогодні, на жаль, не працюють для розвитку аграрного виробництва і підприємств взагалі, то там канали сухі. З водою великі проблеми, бурять скважини, намагаються для зрошення, але цих потужностей не вистачає на ті об'єми, на ті тисячі гектар, які треба слід зрошувати і вирощувати адекватні культури, які там можна. Тому вони, відповідно, перейшли максимально на зернові певні, які не потребують потужного догляду. І в них навіть є гасло, пов'язане з тим, щоб повернутися до тих сортів, тих культур, які були за радянських часів. Це, як приклад, черешня, яку вони вирубують, намагаючись замінити її там Валерій Чкалов, той самий, який от тоді був, тобто радянський смак, зроблено в РСР.
Окупаційна влада намагається організувати максимальну кількість ідеологічних заходів на всіх рівнях, від дитячих садочків до університетів, каже начальник Приазовської селищної військової адміністрації. Головною метою такої діяльності є дискредитація України і виховання ненависті до всього українського, розповідає Андрій Орлов.
Заходи з пропаганди, це заходи типу з попередження екстремізму, тероризму і всього іншого. Тобто всі ті слова можна використовувати, якими вони на сьогодні намагаються називати законну, дійсну владу України на цих територіях і на всій території України. Тобто це антинаратив, який вони максимально занурюють. Якщо взяти, наприклад, той самий музей, моя відомий, да, «Моя історія Росія». Тобто ми ж бачимо навіть з назви, про що вони? Про те, про що вони хочуть донести. Жодного слова про Україну, історію України в цьому музеї немає. Є лише Росія. І вони таким чином б'ють по молодому поколінню, по дітях, щоб викликати той самий розрив поколінь, від'єднати покоління, яке пам'ятає і знає Україну і життя за часів української влади, і від тих, хто вже цього не буде пам'ятати, не знає і має лише іншу реальність. Тобто перевести з однієї реальності в іншу. І це той, до речі, виклик, з яким ми стикнемося під час деокупації, дуже потужно стикнемося.
Чим довше триватиме окупація, тим складніше буде повертати територію і працювати з місцевим населенням, вважає Андрій Орлов, оскільки технічно це будуть знайомі регіони з абсолютно новим населенням.
Населенням зі своєю свідомістю, Населенням зі своїм розумінням того, що і як відбувається. Відверто скажу, сподіваюся, що буде дуже потужний відтік під час деокупації, і вони самі звідти поїдуть. І ми не дойдемо до якихось серйозних правових, безпекових або навіть кримінальних моментів, які, можливо, відбудуться там. Не дарма кажуть, що ВПО – це особливо сучасні, ну, називаємо це так, за часів повномасштабного вторгнення, а в цілому всі ВПО, розуміючи, що людям довелося пережити, через певний час вони просто, і маючи певну злість, да, образу, злість на те, що відбулося, і на тих людей, які є причетними до, будь-яким чином причетними до того, що відбулося, втрата домівки, родини, виїзд і так далі, що ця злість трансформується в можливість того, щоб люди не почали влаштовувати суд Лінча під час повернення. Тобто те, що це буде поетапно, так, це буде поетапно. І багато людей одразу туди не заїде, поки там не буде все трошечки до ладу приведено. Але я ж кажу, що я дуже сподіваюся, що звідти багато хто вийде під час деокупації. Це дуже важливо.
На окупованих територіях залишаються люди, які вірять у повернення української влади, зазначив посадовець. Втім, є й ті, хто вже зневірилися і звикли до окупації.
Там багато людей, які вірять в повернення, чекають повернення України. Вони тихенько, спокійно сидять вдома, намагаються працювати так, щоб не бути залученими до будь-яких рухів і так далі в межах тієї адміністрації, тієї влади, яка сьогодні там існує, але у багатьох в голові відбувається той зсув. І правовий, і адміністративний, відповідно, певною мірою державний. Да? Вони бачать той триколор на кожному кроці, і ми ж розуміємо, що день-два – це нічого, 3 роки – це вже потужно впливає. Вони звикають до цього. Це проблема. Розмивання інституційної пам'яті, як я це називаю, це коли багато хто, навіть свідомі люди, дорослі, середнього віку, третього віку, вони звикнуть знову ж таки і почнуть забувати про те, як було за часів України. Бо вся машина пропаганди російська, вона на це працює. На сьогодні, через тривалий час, вони вже починають казати, що ви нас полишили, не звільняли і так далі.
Зараз Приазовська громада релокована і працює у Запоріжжі. Вона опікується питаннями, пов'язаними з підтримкою ВПО, ветеранів, їхніх сімей та іншими проблемами, актуальними для жителів громади.
Головне – це разом. Разом і з розумінням майбутнього.
І з вірою в майбутнє, в деокупацію. Ніхто не хоче їхати з Запоріжжя, тому що це місто-форпост, яке, незважаючи ні на що, не на нічні обстріли, на руйнування і так далі, на загрози, ніхто не хоче їхати. Люди вірять в повернення і в деокупацію, що вони повернуться до своїх домівок. Всі працюють, і безпосередньо сама громада, орган місцевого самоврядування, військова адміністрація. В ключовому це піклування про наших мешканців і підтримка і їхньої згуртованості, і їхньої ідентичності на сьогодні.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційне підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.